Всім привіт! Мене звати Дмитро. Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Це моє перше відео. На своєму YouTube каналі я буду розповідати про своє життя та життя своєї родини, чим займаємося, куди виїжджаємо, як відпочиваємо. Також буду розповідати трошечки про свою роботу. Адже я працюю в фірмі по підбіру персоналу та легалізації. Так що трошечки маю різних новин, які, я думаю, будуть цікаві для вас, адже кожен з нас, так як ми не являємося громадянами Польщі чи Євросоюзу, мають якось залегалізувати себе на території Євросоюзу. Ці всі новини я вам буду говорити і оповіщати на своєму YouTube каналі. Так що заходьте до мене на YouTube канал, переглядайте наші відео. Ну і я думаю, я буду давати корисну інформацію, яка буде корисна фактично для вас, і не тільки для вас, а й також для ваших знайомих та близьких. На своєму YouTube каналі я буду також розповідати про зміни. Зміни, які відносяться до людей з-поза території Унії Європейської чи Шенген-зони. Я сам з України, в Польщі з 2017 року. Тут почав вчитися, вчився 2 роки. Після закінчення університету почав працювати. Працюю в фірмі по підбору персоналу. Наступним відео більше розповім про себе, про свою сім'ю. Ну і поговоримо про всі моменти, з якими я зустрічався тут на території Польщі, які проблеми в мене були за 9 років. Ну і по порядку буду все вам розповідати, показувати всі актуальності, що в нас змінилося в сім'ї, які плани, що буде в майбутньому, що запланували. Також ми запланували дуже великий відпочинок в цьому році. Буду вам все показувати. Дуже вам дякую за перегляд і чекаю вас на своєму YouTube каналі. Дякую, до побачення.